І всім привіт, ви на каналі Nexor. Сьогодні ми граємо з Ралдестом два на два. Привітайся.
Всім привіт. Казав. О!
Так, знайшло нам каточку.
Йдем далі.
Петух якийсь не нажимає. Мразь кучерява.
О!
Ну, тоді будемо на оверпасі.
Та, о, о, Оверпас, до речі, то теж така легендарна карта, я там вчився її грати, до речі.
<laughs> Так, скільки?
Я пам'ятаю, мені
Три каточки зіграємо.
три каточки, та, й, та можна і більше, але ну подивимось, скільки в мене процентів хватить.
Угу.
Ну, я думаю, три каточки ми зіграємо.
Це зоопарк?
Ще голову. Так, то ще картка не почалася.
Ну так, але ти зоопарк.
Там ти зоопарк. <laughs> Зоопарк. Я, друзі, зараз дивлюся твоє відео, що шосту серію Фаркрайчика. Прямо зараз в мене на фоні Фаркрайчик є.
Жорстко. Мощно.
Хоча мені скучно таке дивитися, але я не. Від я просто не ой.
Ти дурак?
Та я просто Far Cry на двадцять хвилин якось то мало, я то через те дивлюся.
А на що ти по мені стріляєш? Ти погана людина?
Мене залагало. О.
Ти навіть щось робиш, а я не роблю.
Де він є той?
Во.
Блях, мене два хп роби щось.
Я здох.
Як ти здох від того?
Та як ти стріляєш? Ти так не попадеш. Ти. О, попав. Тобі ще вроді один раз в нього попасти треба. Та зараз патрони закінчаться, геній.
Чекай, вони.
Де візьми мій дігл?
Де він тебе є?
Ну там, вон, біля мого трупа. Йому у вас заруба жорстка.
Та він якийсь. Я попав!
Понятно. Ну так ще один раз треба було, значить.
Я ж попав!
Ладно.
Сам ти Влад чи Влад?
Петух.
От зараз слід якась просто.
То все через твого бомбардірів тих. Вони мені мішають іграти.
Постіль.
Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп сагур.
Тобі TikTok не можна дивитися.
То нові меми.
Якісь вони не смішні. Непонятні.
Нормально.
Ні.
Я другий.
Там зверху.
Бляха, сопля в носі.
Чи ти його вбив?
Я убив того, що зверху.
А, тоді я не знаю, де другий. А, він в АФК.
О, сюди.
Чш. Вони якісь крошки.
Вообще я граю як професіонал.
Вони якісь крошки на коврику, вони мене нервують. Бляха. А.
Треба виграли.
Та ти що, ми навіть нічого не зробили і виграли.
Я бачу, тип вийшов. Ну, зараз легчайша катка буде, якщо ти не будеш тупити, та й все. Тебе ще й пінг.
Що, в мене нема пінга?
тридцять.
Так то нормальний.
А мене ноль.
Та от якийсь читер.
Там ти шимпанзіні.
Две, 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 що воно чудить.
Да. А да, сіні.
Я тобі там почки прострелив.
І я куплю авік. Я куплю авік зараз. Я дивіться, якщо я зараз.
А, він лівнув.
А.
Ми зараз проти бота будемо грати весело.
Добре. Проти бота?
Та.
Якась там от катка цікава. Але технічний перерив. Постав паузу. А є все. Один бот.
Весело. <laughs> Сто процентів проіграємо.
Представ, ми зараз програємо.
Зараз будуть нас. Ти, ти геній!
Горить, палає, степовий крокодил. Так. Де він є?
Де у нас той чел жорсткий дуже?
А це не чел, тобі друг.
Він що, в АФК стоїть чи?
А, бот ласка.
Так, ото все, ми виграли. Ми дуже файно граємо, значить.
Ми виграли першу катку. Першу катку, значить, то у нас буде удача.
Я якось по перший раз така катка. Давай я тебе прийму.
Угу. А я тебе прийняв.
Давай, друга катка у нас іде.
Надіюсь, буде потяжкіше.
Надіюся, буде нюк.
Не треба нюк.
Нюк або інферно.
Не треба. Нюк точно не треба.
Ні, нюк прикольний, до речі.
О, інферно.
Інферно, добре. Гоу!
Сюда.
Макадіні ананасні.
Звідки в мене Рома факти в друзях?
Патапім.
Та ти задовбав своїми патапімами, крокодилами.
О, я зараз дещо зроблю.
Що ти там робиш?
Що такого, що може помішати?
Так, я тут став крисою.
Де він є? А. Та бляха.
Я кіли фармлю.
Я редемський флешбек.
Мене забили.
Давай бій.
Чого?
Ну, давай, давай попробуємо перше.
Тобі погано?
Ні, я просто давно не грав в КС, у мене нерви накопичуються.
Це я бачу. Чую.
Бомбардіро, крокоділо, шпіоніро, голубіро. Що так гарно звучить. Бляха, Аллах, череватий! Бляха, ще один.
Мене курочка настрашила.
Там ще один є.
Та я знаю. Я бачив і, і чув.
Бодяра століта просто. Ти якийсь Влад.
А як то ти ліпше за мене граєш? Що за діч?
А це я не знаю. Я, я хочу почати щось робити, ну просто все-таки ютуб.
Тобі надоїло грати погано, та?
Та я став, та як ютубер.
Ти став ботом, так?
Та бляха.
Тихенько. Бляха.
Бляшка. Давай. О, Влад, череватий хорош.
І сюди.
Молодець, я посвящаю тебе лицарі. Тепер, тепер ти тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум сагур.
Не хочу бути тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум сагуром.
Сагур.
Йой, який то угар.
Давай я тебе отаким Зевсиком заб'ю, можна?
Який кура. Тебе викине.
Чому? А!
А!
Мінус один. А, і мінус Бодя, понятно.
Убий. Обходить.
Я поняв, що обходить. Диви, що він мав.
Хорошка. Він мав в'єтнамський флешбек.
<laughs> Ти ще довго будеш то згадувати?
А це хіба?
Йой. Давай.
О, бляха.
Та ти що, ми затащили знов. Ой. Тихо, більше так ліпше не робити.
Та ні, так можна, коли ми виграли або розминка.
Якщо вб'єте ще двох товаришів, а мені ще два, дві попиточки дали.
Ти ще одну іспользуєш.
Не хочу.
Мадіді. Кареса тупа дробашна. Мадіді дідун, мадіді дідун. Бляха, чанка Захар. Боберка Амбалам.
Плентить.
Аво вибігла.
І має жорсткий.
Хорошка! Коти горошок.
Де? Або. Піп, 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 піп.
Так, хорош, значить, да? Хорош.
Там голова фарш став.
Мадіді.
Фаршем стала. Голова фаршем стала.
Тріпі тропі, тропа тріпа.
Та ти вже замахав.
Трулічину. Трулічину трулімена. І ще є фрулі фрула.
Я себе хаєшкою чуть не взірвав.
Ой, ай, ви там двоє. Лірі ліларіла.
Дуриш.
Ой-ой-ой, осліто насріто. <coughs> Там один флетик.
Я чую. А, ох.
Я потім, коли вийде КС, я в себе Т Г канал виставлю, щоб типи знали, який я фанат італійських животних.
Давай.
Де воно? Бляха, я думав, що він тут сидить.
Та бляха, він якийсь осел.
То кактус.
А кактус у нас хіба є Лілі Лілаліла вроді.
Солонік вонючий. Ти дурний? На голову?
Я в ногу впав.
Ну, та й все равно пів хп мені зніс. Мудрий поступок.
Та
Та ти пі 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 пітух.
Що в очко вже не маєш? Я тебе вбив чи ні? Там тип є.
Я не знаю, хто мене вбив, чи ти, чи він. Понятно, ти з дробашом хотів йому в піксель забити його. Мудро.
Тралалейла, тралала.
Та йди ти в баню своїми питомцями.
Питом. Це не мої питомці, вони взагалі страшні, ну бляха. Бомбіні гузіні, то гуслі так. Ну як то так?
Ну так, то так.
Бляха, слон, кактус, крокодил, літак, жаба у колесі від машини. Якщо ти не вб'єш, то тоді тоді стаєш типу такий, нормальна людина. Я зовут Яна.
Капець. Ми виігруємо нормальних типів, напевно.
Я нормальних типів, напевно.
Що би то мені купити, дігл і пуля тобі в голову можна стрілити?
Я йому прикольний нах. А то що ж ти дігал?
То ти хаєшку кинув.
То не я.
Я йду тобі на допомогу. Не поміг я тобі.
Тебе що, в кришу забили?
Ні.
Бо де ти
Знов ти своїм дробовиком.
Все буде файно. Де той тип є?
Думаєш, я знаю?
А, клас.
Яка криса.
Що за криса розвалився, ви такі типу підвальні.
Ти хто?
Хаєшка.
А потім я медиком. Сюда.
Easy катка.
Я заробив чотирнадцять кілів.
Три. Ти щось путаєш. Але ти петух підвальний.
Сюда. До речі, тут у мене статрек.
Жорстко.
Трулімену трулічиро.
Що вони в тебе?
Лірі ліларі ла крокодила бомбардіра.
Ти дурак?
А страшиться?
Іди пленти.
А. А?
Ні.
Я контр територію контролюю.
Контролю ю. Я його сквозь бочку забив.
Мудро. Я тебе забити хочу хоча б раз.
Не можна, я не дозволяю. Бо зараз ми не доснімемо відео, я тебе кікну.
А що я кидав? А.
Я ж казав. Ти навіть мене не забив.
А, ще надовго? А, дві години. А це нормально.
<laughs> Нормально. Вообще кайф.
Знімай без мене. Зато я порадив підписників бомбардирами крокодилами.
Неправда так. Я нажимаю еф два, мені один раунд виграти треба вроді як. То...
Давай, Стьоп, я буду твою моральну групу підтримки.
То реально, напевно. О.
У мене є в інвентарі якісь зброї? Ага. У мене є, у мене є скини імбові, у мене два епіка є. А є три епіка.
Бляха, одного вбив, другого ні. У мене ще є дві попитки.
Давай, Стьоп, я в тебе вірю.
Зараз там в думках говориш, щоб я програв, то. <laughs>
Так.
Бачки я ванга.
Давай, Стьопа, виграй. Програй. Ну давай нам убити їх. Не вбий.
А я що роблю? Я пробую.
Щоб ти проіграв.
Рулімено трулічино.
Ай, бляха, в них тактика появилась.
Яка так? Рулімено трулічино?
Ні, один йде на балкон, а другий до мене. Я їм нічого так зробити не можу. Тоді зараз я піду в крису. То я геній. Зараз я їм дам. Що там стукаєш?
Нічого.
Дуриш ти стукаєш.
Мене звати Ралдест. По професії я бог, а по житті лох.
Я знаю.
Не, по професії я ютубер.
Неправда. Ой, ё-моё.
А тепер ти маєш сказати всім підписникам, ти маєш сказати підписникам,
Чекай. А як? Нічия. Ну ладно, хоча б не проіграш.
ти маєш сказати своїм підписникам, як ти придумав свій нік в ютубі.
Ніяк. Просто придумав. Все.
О, Nexor.
Кінець. Бодя чорт забив мене і... Та як все, в принципі, всім пока.
Всім пока.